Здається, це дуже важливо, тому що одне питання, коли якась тема звучить у наших фейсбуках, чи у моєму ефірі, чи там ефірі у телебачення Торонто. А інше питання, коли ці запитання починають обговорюватися ширшими аудиторіями і тими гравцями медійного ринку, до якого той чи інший слухач більш готовий приєднатися і розділити з ним цю думку, ніж до умовної Тані Микитенко. Тому я так помоніторила ринок і побачила, що дуже активним є оце обговорення на тему, чи слухати російськомовні пісні. І про це говорили не лише активні Інстаграм, Тікток і інші блогери, але і, прості господі, Слава Плюс та...
Ми маємо українізуватися. Я маю розмовляти так, щоб не підбирати слова і десь в умі не перекладати їх. Я маю, я маю розмовляти легко і навіть не, не, не думая, що там, як воно, що там у Росії, що там, як там, от колись була така тема, що там у хохлов.
Угу.
Так дуже багато зараз в нашому житті, що там у цих, у цих ребят.
Да, да, да.
Мені взагалі має бути нецікаво. От, от...
От взагалі має бути нецікаво. Це теж думка, бачите, дві різні платформи. Мені хотілося про це сьогодні поговорити. Що я помічаю це на різних платформах. Я помічаю ті думки, які дуже довго доводилося вбивати, вбивати, вбивати. І зараз нарешті а, вони починають поширюватися, і нарешті їх починають обговорювати люди, до яких бажання приєднатися у тих, хто мене не слухає, набагато більше, ніж бажання приєднатися до мене. Бо я радикальна, високочола, у мене менторський тон, я постійно говорю все дуже розумно, я дуже зверхня і так далі, і так далі. Багато людей взагалі не готові сприймати мій контент, тому що у них є вже певне упередження ставлення до мене, як до людини, яка просто любить ставати в позицію зверху і насміхатися. А мені хотілося б відмітити, що насправді я досліджую ринок і бачу різні потоки меседжів, які з'являються. І зараз ми поговоримо про ще одні дуже цікаві потоки. І просто я це все не виношу в свої ефіри, тому що, знову ж таки, ефіри не гумові, а мені хочеться багато чого розповісти, і мені хочеться розповісти про те, що мені хотілося б змінити, а не те, що мене влаштовує. Хоча дуже часто я рекомендую і детоксифікаційні продукти. Тим не менш, знову ж таки, не можу не відмітити діалог Міші і Слави.
Міша, а чи варто перекладати українською мовою старі російськомовні пісні?
Я. А, думаю, що...
Спитаєшся ти мене.
Так, якщо це...
От хочеш, я тобі скажу спочатку? Бо ти зараз скажеш свою думку.
Так.
Хочеш, я тобі скажу свою думку?
Давай.
Я вважаю, ще рік тому Я погоджувався з Монатіком, який мені говорив про те, що він не буде перекладати свої старі пісні.
Так. Угу.
І я погоджувався, що це історія, яку вже можна і не рухати, краще писати нові.
Угу. Так.
А зараз, коли я почув, як круто, виявляється, звучать ці пісні українською мовою, і це ти не сприймаєш їх як пісня, якій вже там близько десяти років, а сприймаєш її як нову пісню.
Так. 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 Угу.
І я від цього кайфую.
Так.
Я наспівую там пісні там, Полякової, Монатіка українською мовою, вже забуваючи про той текст, який був раніше російською мовою.
Так. Ну, це і називається лагідна українізація. І вона відбувається, це дуже круто.
Угу.
І е, Михайло Ясінський говорить, що це відбувається, тому що це відбувається через лагідну українізацію. Виявляється, виявляється, всі ці зміни відбуваються через лагідну українізацію, а не через те, що довгі роки, багато процесів, багато обговорень, багато срачів було навколо того, щоб поширити і зробити адекватною думку про те, що в Україні варто робити контент для українців українською. І Ясінський говорить, це і є лагідна українізація, те, що відбувається зараз. А потім далі проводить приклад, який насправді, насправді, я б не назвала лагідною українізацією.
Оля або Єфросиніна були за кордоном в минулому році, і вони цілком щиро вважали, що вони не зможуть вести своїх дорослих дівчат українською мовою.
Угу.
Але зараз це навіть краще, ніж було російською. Зараз я вмикаю російські випуски, і щось мене якось воно ріже.
Ріже.
І взагалі ця мова, ми її інакше сприймаємо, все змінюється.
Угу.
Але ми в дуже в унікальному становищі. Ніде в світі такого не було. Те, що відбувається в Україні. Я маю на увазі такий складний історичний, культурний контекст і е, вплив естради, поп-музики, субкультур і інших якихось моментів. І це складно передбачити, навіть якщо ти Монатік.
Важче. Складно було передбачити те, що, зрештою, в Україні треба робити продукт українською мовою, особливо, особливо, якщо з дві тисячі чотирнадцятого року почалася повномасштабна війна Росії проти України. І а, Михайло Ясінський говорить, що от Єфросиніна і Полякова щиро думали, що не могли б вони вести своє е, шоу на Ютубі «Дорослі дівчата» українською, а тепер ще й краще вийшло. Але як же ж вони припинили вести російською мовою своє ток-шоу? Вони записали відео про те, що ні, у нас челюсть, звісно, не працює. І після цього Потік думок на тему щелеп Олі і Маші так заполонив інтернет, що у них не було вибору, як перейти на українську мову у своєму контенті. Всього лиш через двадцять п'ять років медійної кар'єри Маші Єфросиніної і через двадцять п'ять років після початку кар'єри Олі Полякової, яка починала кар'єру співаючи українською мовою, і я вам теж наводила цю пісню. Ну, Михайло Ясинський вважає, що те, що з нами, з ними зараз відбулося, це відбулося в межах лагідної українізації. Зараз взагалі зміни відбуваються такі, що навіть Монатік не мог, конечно же, предположить. Ну, не мог він предположить, що українцям треба український контент. Натомість я знаю дуже багатьох людей, які адвокатували українське в Україні, поширювали свою думку, просили своїх глядачів поширювати цю думку серед своїх близьких, не слухати треш і угар в маршрутках, вимикати, просити. У нас навіть, ну, в принципі, зараз, здається, в Києві і по інших містах прийняли розпорядження стосовно того, що російська мова не може звучати у публічних місцях, російська мова культурного продукту, і це прекрасно. Але все це відбувається не тому, що в якийсь момент розпочалося вторгнення Росії і от всі взяли і перейшли. Тому що, якщо ви згадаєте те, що відбувалося з тезами Наталки Мосейчук, те, що відбувалося з адвокацією своєї російськомовної щелепи Олі і Маші, це реакція на них була абсолютно нелагідною. І це не можна назвати лагідною українізацією. І лагідна українізація ніколи не працює. Тому що якщо за двадцять п'ять років спрацювало у Маші оця от фраза перейти на українську мову спілкування тільки коли її хуями обклали з ног до голови скрізь, то це тільки доводить, що лагідна українізація не працює, а працює активна українізація. А вона з'являється не з одного обговорення, не з двох обговорень, не з десяти обговорень, не з того, що держава попросила Юру Горбунова зняти серіал. Вона складається з того, що десятки, сотні голосів адвокатують своє право на українське в українському медійному просторі і поширюють цю думку у якомога ширшій аудиторії, яка потім просто бойкотує певних гравців, бойкотує, це я прямо як Юлія Тимошенко, бойкотує певних гравців медійного ринку і не залишає їм вибору бути такими, як вони були. І ця дискусія, з іншого, з одного боку, ну така прекрасна, вона все відображає те, що нібито я говорю в ефірах, але насправді ні, тому що Михайло Ясинський говорить, що важко було передбачити, складно було передбачити, що все так буде розвиватися, і що так зв'язки зайдуться, і така кон'юнктура, і Монатік, звичайно, не міг знати, що треба писати пісні українською мовою, а тепер він пише українською мовою. І водночас Михайло Ясинський говорить таку тезу.
Ласка, як ти вважаєш, той артист, який після нашої перемоги першим випустить або заспіває масово пісню російською мовою, він камікадзе?
Так. Ну, дивись, е, дивись, е, вже про це казав в одному з інтерв'ю, ні, не з тобою, про те, що в умовах, які складаються, виконання пісень російською мовою призведе до того, що ця пісня, вона не буде, не буде мати певного успіху.
Ні.
Я тобі так скажу, що навіть в часи, коли співати російську мову було ок, і коли ми робили пісні для Олі, там, для будь-яких інших артистів, я помічав, що пісня російською мовою може стати, набути шаленої популярності, тільки якщо вона буде, буде поширюватися через російські мережі, радіомережі, комунікаційні медіамережі, тільки звідти, тому що центр російськомовного світу знаходиться у Москві.
Так.
Ти можеш в Україні випускати україн... російські пісні, але вони, ну, мають дуже, ну, дуже прикольні, дуже вдалі, і все одно от такого загального успіху російськомовна пісня може досягти, якщо вона була помічена із Москви.
Загального успіху російськомовна пісня може досягти, тільки якщо вона була помічена із Москви, говорить продюсер Ясінський. Але при цьому він говорить, складно було передбачити, що українська пісня і в Україні з'явиться оце таке неприйняття до всього російського. Да, складно було передбачити, що з дві тисячі чотирнадцятого року Росія веде проти нас війну, і що, зокрема, популяризація цих всіх пісень українських гравців є такою лише тому, що Росії це вигідно, складно було передбачити. Боже, боже, боже. І ця, ця передача, з одного боку, отак от, отак, якщо її випадково десь почути, вона ніби насправді нічого такого не несе в собі. Аудиторія слухає, приєднується до досвіду Слави і Міші. Вони говорять хороші речі, що в Україні російське стало, ну,
В умовах, які створюються зараз, зробити пісню російською мовою, в принципі, ну, воно ні до чого не призведе, воно не зможе стати популярною, вона ніде звучати не буде. Вона не буде звучати ні на радіо, вона не буде звучати ні на телебаченні, вона не буде підтримана там певними редакторами певних е, медійних е, якихось там майданчиків. Вона просто буде така, знаєш, носити такий маргінальний характер.
все класно, російська мова тепер буде носити маргінальний характер, так все чудово, просто аналітика від Бога. Але сам ефір вводить глядача в оману. Тому ж, слухача, ну і глядача, тому що, судячи з цього діалогу, Якось зв'язки сошлись, і воно само. От це і є лагідна українізація, коли воно само. Тобто не коли Полякову і Єр... Єфросиніну отак от, Єрмака <laughs> теж непогано було б, отак от повозили мордою по об... столу. Ні-ні-ні, не тому, що російське взагалі заборонили е, публічно програвати в Україні, і тому всім півцям треба переспівувати свої пісні українською мовою, якщо вони хочуть, щоб ці українські, щоб їхні пісні звучали в українському просторі. Ні-ні-ні, не тому, що величезний запит аудиторії, яка уже не готова хавати це гавніще. І тому а, у виконавців немає просто вибору продовжувати це, тому що вони розуміють, що а, частина аудиторії просто готова бути суперрадикальною. Це чомусь називають лагідною українізацією. І далі мені дуже сподобався оцей ось момент. От просто.
Саме тому, що українська державна політика щодо музичної культури і поп-культури загалом, вона була така дуже кульгава і навіть, я б сказав, така паразитична до двадцять другого року.
Угу.
Дуже значна кількість українських підлітків, вона виросла на російському репі.
Так.
Тому що кульгава державна політика була. От просто во всьому виновато государство. А, і тут е, я хочу повернутися до головної думки свого ефіру. Навіщо я вам це показую? І сьогодні ефір досить дивний, досить дивний, мені здається, для вас, але для мене він дуже важливий. І, звичайно, для тих, хто буде дивитися його повністю, це все стане зрозумілим. Для тих, хто буде дивитися уривки, всі будуть думати, взагалі, нахіра вона це обговорює. Але ми говоримо про виробництво певного медійного продукту або культурного продукту в Україні. І в Україні є величезне число людей, які вважають, що вони продюсери, і які вважають, що вони що-то там продюсірують, створюють і ведуть за собою маси. Але як тільки що, то держава не забезпечила, що-то там кульгало, там і так далі. А тут важко було передбачити. Хоча насправді, ну, насправді функція нормального продюсера, лідера натовпу, яким ти хочеш оволодіти, в тому, не в тому, щоб я буду давати натовпу те, що йому треба. Це позиція паразитуючого персонажа, це позиція не того, хто створює нове. Це позиція того, хто приходить паразитувати на тому, що вже створено, на загниваючому, на, на, насправді на нецікавому. Це от більше до серства, а не до продюсерства. І замість того, щоб вести за собою, вони створюють якийсь вторинний продукт. А потім, коли, знову ж таки, глядач диктує щось нове, вони такі: о, ми йдемо за глядачем. Хоча насправді, насправді, візьміть великих творців, видатних, я не знаю, продюсерів, там, ту ж Мадонну. Вона всю дорогу вела за собою і просувала те, до чого не була готова маса, але маси йшли за Мадонною і змінювалися.
І якщо ви хочете бути продюсерами, то для цього треба вміти робити нестандартні кроки, які змінюють, а не потім розповідати, що або держава не забезпечила, або, ну, довелося Монатіку перепрацьовувати е, свою позицію, тому що
Дуже цікава думка була у Насті Каменських, у Маші Єфросиніної, яка сказала, що а, українською вона буде співати в Україні, а за кордоном а, вона може дозволити собі співати ті ж самі пісні, але російською е, мовою.
Так. Так, так, так.
Мені от цікаво, до речі, я не знаю, чи Макс Барських так робить і практикує.
Вже ні. Я ще раз кажу, що все це відбувається тут і зараз.
Угу.
Люди змінюють свою думку відповідно до тієї реакції, яку вони бачать з кожним днем навколо себе. Люди змінюються, аудиторії змінюються. І це питання не яких там погроз зриву концертів або решти. Ти просто розумієш, що це, ну, вже, от як от ти кажеш, слухаєш російську мову, щось там, кіно або якісь там випуски свої, думаєш, господи, що ну, як, якось ріже.
Так.
Воно ріже і людину зсередині. От Максим сам собі сказав, ну, мені не хочеться, я хочу позбутися цього, але я чомусь маю співати свої пісні російські старі. Так він думав. А потім він зробив певний крок і зрозумів, що він був вірний, і його м, е, якісь переконання були не зовсім вірними.
змінюється, все змінюється, тому що реакція, тому що публіка диктує. І, ну, а який же ти продюсер, якщо тобі публіка диктує, а не ти їй диктуєш? Якщо не ти ведеш за собою, а ти такий, ну, всі пошли, я пойду. Що-то тут не то. Що-то тут не то. Ні, я розумію, що у нас розглядається продюсерство, це просто виробляти то, к чому готові маси, умовні Антоніни один плюс один, і це вже велика продюсерська робота. Ні, насправді зараз світ уже настільки змінюється, що якщо ти пропонуєш йому те, що він уже схавав і висрав, ну, ти забереш якусь частину аудиторії, яка взагалі не готова розвиватися. І вони, до речі, про це говорять. І от Слава ставить дуже цікаве запитання.
Я не розумію, хто слухає російську відверту херню. Це люди без свідомої позиції, це люди без аналітики, без мудрості, чи це не патріоти?
Угу. Так, так. Ні, це люди е, е, з певним станом свідомості.
Обмеженою.
Обмежено. І це треба розуміти. Дуже багато серед нас людей, які не відчувають багато з того, що відчуває будь-яка, на наш погляд, нормальна людина.
Блядь, ну як можна не відчувати, на тебе летять курва ракети з тої сторони, а ти потім включаєш пісню завдяки твоєму...
Так. Вони, вони це не поєднують. Для них це взагалі про різні речі. Ну просто людина не розуміє і не хоче розуміти.
Вони це не поєднують, для них це різні речі, людина не розуміє і не хоче розуміти.
Да, так я про це і говорила багато років. А якось я завжди була какая-то радикальна, а, а тепер ті, хто цього не розуміють, якісь обмежені. А, і не розуміють того, що розуміє більшість. А де ця більшість раніше була? А, ну, друга кон'юнктура була. Держава не забезпечила. І тут мені хочеться показати жінку, яка, ну, от держава не забезпечила.
Вітаю! Я Наталія Володимирівна, вчитель української мови та літератури. Вы на канале «Отличные оценки». Сегодня у нас десятый урок, а это говорит о том, что мы уверенно двигаемся к своей цели. А цель у нас одна – выучить украинский язык. Прежде чем приступить к нашему уроку, хочу поблагодарить всех наших донаторов. С вами нам намного легче, наши уроки выходят чаще. Итак, поехали!
Оце продюсер. Без держави взяла, завела свій канал, вчителька української мови, вчить українській мові. Посилання буде у описі до сьогоднішнього відео. Оце я вважаю продюсер. Два роки тому почався канал. Без всякої державної підтримки, без оцих всіх питань, важко було передбачити. А держава замовила, і ми будемо задовольняти її потребу у інформаційній війні, це не продюсерство, це паразитування.